Ну, ви звикли, що ми завжди вам пропонуємо чудові е, намиста, так, або ж чудові зі срібла прикраси. А сьогодні ми вирішили вам запропонувати чудову прикрасу, яка буде доповненням вас, а не ви е, е, її. Так? Тобто вона навпаки буде давати більше такого шарму для вас, вона буде давати вам більше впевненості, тому що ці прикраси, коли ви їх на себе одягнете, повірте, ви відчуєте всю ось цю таку атмосферу щастя, гармонії та радості. Я знаю, про що я кажу, тому що я їх міряла, поки ми вам готували. Ось, то зараз я вам пропоную чудову брошку. Найпершу називається у нас вона «Лебідь». Брошка – це у нас ювелірний сплав, так, прекрасна взагалі ювелірна емаль і е, куб цирконій. Висота її загальна – це три сантиметри, а ширина чотири сантиметри. Подивіться на її витонченість, подивіться на чудову цю красу, на цього лебедя, граційний. Подивіться те, що ми маємо такі певні вставки, так? Тож, давайте поміряємо, і поки я буду її міряти, а якщо ви вже захотіли замовити, то ви можете замовити за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І, звичайно, наші оператори вас проконсультують та вам допоможуть. Ну що, давайте подивимось, який же ж матиме вигляд. Як на мене, Брошки – це дуже хороше таке доповнення. Брошки – це те, що дає нам змогу підкреслити повністю весь свій гардероб, тому що брошки інколи слугують як аксесуар по доповненню образу. Погляньте, будь ласка, лише на цю красу, на цього лебедя. А ось ці такі ошатні е, такі ланцюги, які звисають, взагалі дає такого, знаєте, шарму жіночого. Тож, код товару ю ес триста тридцять один. І ціна сьогодні на цю брошку становить дев'ятсот гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І на всі брошки, які ви зараз бачите, буде становити така ціна. Дуже важливо при замовленні, коли ви замовляєте, щоб ви вказували, що вам саме потрібно. От ви кажете, мені потрібна брошка, код товару ю ес триста тридцять один, і ви кажете, що вам потрібна лебідь, і наші оператори покладуть вам лебедя.
Тож, давайте поміряємо наступну. Мені цікаво подивитися е, на наступні пропозиції. Я впевнена, що вам також. От, взагалі, е, якщо подивитися покази відомих наших модельєрів, то деякі модельєри навіть доповнюють образи моделей саме ось такими брошками. А давайте подивимося на наступну брошку. Це чудова пропозиція, така коктейльна, тому що це у формі коктейлю. Давайте уявляти, кожен уявляє по-різному, що тут всередині. Хтось, можливо, думає, що тут шампанське, хтось думає, що тут молочний коктейль. От, давайте вже кожен буде своє там доповнювати, свою уяву. Ну, ми назвали це коктейль. Подивіться на виблиск, як дуже добре виблискує каміння. Також код товару ю ес триста тридцять один і ціна також становить дев'ятсот гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також, якщо ви замовите собі, наприклад, одну, а то й більше одиниць, тобто від двох, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Пропоную вам поміряти. О, залишимо так, як є. Дуже легко одягається, ви самі це бачили, ніяких зусиль таких я не докладала. Дзвінки у нас безкоштовні, доставка, звичайно, також безкоштовна. Це те, що варто зауважити. Ну і, звичайно, у вас буде знижка. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Пропоную вам поміряти наступні, тому що мені також цікаво подивитися, яким же ж чином чудова ця брошка буде сидіти, так, і як вона буде допомагати доповнити ваш образ. Також мені повідомляє наша режисерка Анастасія, що буде падіння. Вау, насправді, тому що мені самій цікаво подивитися, яке ж буде падіння і яку ціну сьогодні вам пропозиційно зроблять на ці чудові прекрасні брошки. І я вже бачу цю ціну, і ви вже бачите її зі мною, тому що вона становить чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тож, оплески в студію, і ми з цим, з цією прекрасною пташечкою Калібрі вам вже пропонуємо замовляти за чотириста дев'яносто дев'ять гривень на будь-який колір та смак брошку, тому що це те, що доповнює вас, це те, що додає вам шарму. Такі маленькі речі, але такі важливі. Прекрасна е, пташечка Калібрі. Замовляйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Пропоную вам поміряти цю пташечку.
Мені подобається, вона надзвичайно така маленька, але така яскрава насправді ця колібрі. Подивіться на її ошатність, на е, ошатність цієї чудової пташки колібрі. Це ювелірний сплав у позолоті, також ювелірна емаль і куб цирконій. Висота її три і п'ять сантиметри, а ширина п'ять сантиметрів. Тобто ви бачите, що вона, хоча маленька, але така яскрава. Код товару ю ес триста тридцять один. Будь ласка, нашим операторам вказуйте, що саме вам потрібно, чи лебідь, чи коктейль, чи колібрі. Ось це дуже важливо, щоб вам прийшла саме та брошка. Надзвичайно красиво. Вам навіть не потрібно якісь прикраси там додаткові одягати, великі такі, знаєте, масивні. Ви одягаєте прекрасну таку брошку у вигляді, наприклад, колібрі, або ж коктейлю, або ж лебідь, або ж метелика, або ж камея, яку я згодом вам покажу, то ви можете виділятися серед натовпу, це сто відсотків. Давайте поміряємо наступні пропозиції, щоб я вас більше познайомила. Тож, е, хочу нагадати вам, е, поки я тут знімаю, е, інколи забуваю, що треба ще вам розповідати, нагадати, що якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, навіть брошку, так, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але це дуже важливо, якщо це по одному чеку за однією накладною. Лише тоді у вас буде знижка. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете придбати собі такі чудові пропозиції. Також нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Також давайте поміряємо чудову, красиву, подивіться на те, як вона виблискує, шарм. Дійсно шарм, вона нагадує справжній шарм. Подивіться на її такі витівки, подивіться на те, як виблискують оці малесенькі такі камінчики, що, ну, важко не помітити, правда? Ювелірний сплав у нас, брошки цієї, це культивована перлина та куб цирконій. Загальна її висота чотири сантиметри, а ширина три і п'ять сантиметрів. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І при купівлі двох або більше е, таких пропозицій ви отримаєте знижку Мінус сто гривень. Але уявляєте собі, що якщо ви замовите собі брошку за такою ціною, яку ви зараз бачите на власному екрані, це чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то дві брошки, дві, ви заберете за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дві брошки шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Уявляєте, яка, яке заощадження, яка витримка? Пропоную поміряти, поки я тут одягаю на себе її. О, готово. шістсот дев'яносто дев'ять гривень за дві брошки. А якщо ви ще щось там замовите, то ще й знижка буде. Тобто за дві брошки одна коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а дві одразу ви забираєте за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Уявляєте, яка це чудова пропозиція? Такої пропозиції ніде більше ви не знайдете. При замовленні двох брошок ціна буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару ю ес триста тридцять один. Ціна однієї брошки чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а якщо ви замовите дві, то шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю, що ця брошка називається «Шарм». Якщо ви захочете її замовити, щоб ви вказали нашим операторам. Продовжуємо з вами рух по прекрасному, і е, я йду далі до прекрасної е, тавтології, я повторююсь, ну, ну, чудові, прекрасні, надзвичайні, багато у мене синонімів до цих брошок, до чудової м, такої перлини, я б сказала, брошки, це ювелірний сплав у позолоті, висота якої шість сантиметрів, ширина чотири і п'ять сантиметрів, називається вона камея. Давайте подивимось на неї. Ми бачимо тут портрет жінки красивої, так, такої, яка має гарні принади. Ви подивіться на те, яку вона має архаїку в собі. От дійсно, ніби старовинна така, ніби вона дуже-дуже багато століть пережила. І, ну от правда, от в цьому є її от ця родзинка оцієї прекрасної камеї. Ви бачите зараз у мене її в руці. Ця брошка підійде усім панянкам, усім дівчатам, не зважаючи е, ні на що. Пропоную вам її поміряти, аби подивитися, е, як же ж її ми одягнемо. От, або ж ви можете цією брошкою, так, можете її одягати. Наприклад, я пам'ятаю, як ми радили палантин, а до палантину радили одягнути цю брошку. От, тому раджу вам зараз скористатися цією можливістю, от, аби ви змогли собі придбати цю брошку. Тому що камея, тому що камея, вона дійсно має ось таку перевагу, здається, ніби вона такої певної, ну, от дійсно вікової грані. Подивіться на те, який вона має чудовий вигляд. Подивіться на те, як вона ошатно виглядає насправді на кофтинці, ви можете на блузку, на піджак, на, на сукню, навіть на палантин, дехто на шарф вішає, аби всі побачили. Ну, справді, дуже і дуже чудово. Пропоную рухатися вам далі, аби насолодитися ще однією прикрасою, останньою з брошок – це метелик. Легкість, так, обережність саме в метелику тут переважає. Метелик сам по собі, якщо ви зараз на нього подивитеся, то це ювелірний сплав із кварцу та куб цирконія. Висота його чотири сантиметри і ширина п'ять сантиметрів. От, ми вже бачимо, що це у нас кварц, ми бачимо вже переливи і всередині ніби оці залиті такі з диму пустоти. От, якщо дуже своєрідно для кварцу, ви бачите, як переливається ось це все оснащення, ці всі м, такі переливи, так, нагадує якісь такі кристали, діаманти. Пропоную вам поміряти одразу. чотириста сорок дев'ять гривень коштує одна, а при замовленні двох у вас буде знижка, і ви заберете дві брошки за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви уявляєте собі це? Одна коштує чотириста дев'яносто дев'ять, а дві коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ж яка пропозиція? Це ж яка е, така чудова пропозиція саме економії такого, так? Це яка чудова пропозиція саме доступності. Тож, дзвінки ще безкоштовні і доставка безкоштовна. Код товару ю ес триста тридцять один. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ці чудові брошки на вас чекають, очікують, аби ви швидше їх замовили. Тож за цим номером наші оператори зможуть вам допомогти. Нагадаю, що одна коштує чотириста дев'яносто дев'ять, при замовленні двох У вас знижка буде, і ви заберете дві за шістсот дев'яносто дев'ять. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна і код товару Ю С триста тридцять один. Важливо вказати, що саме ви хочете, чи то коктейль, чи то камея, чи то, е, лебідь, чи то калібрі, чи то шарм, чи то метелик. Будь-що на вибір. Ну що, ми продовжуємо рухатися далі. Ви, мої любі, залишайтеся з нами, не перемикайтеся, бо на вас буде чекати ще дуже-дуже багато пропозицій. Тож повернемось до вас через декілька секунд.